Слава Україні, друзі! Щиро дякую Збройним силам України за те, що нас захищають, за те, що мужньо боронять нашу Україну, свободу, цілісність і незалежність. Слава Україні! Героям слава! Друзі, а сьогодні хочу поділитися з вами чудовим рецептом дуже смачної і простої у готуванні маринованої скумбрії. Це дуже й дуже смачно. Хто поціновувач рибки, як я, вам обов'язково сподобається цей рецепт. Погляньте, яка лише смакота вийде у нас за добу. Ну, ну просто неймовірно смачно. До речі, друзі, на каналі в мене вже є рецепт маринованої скумбрії, але вона готується у рідкому маринаді. Посилання, ось бачите, можете переходити, але, як на мене, цей рецепт нічим не гірший. Отже, починаємо приготування. Для рецепту нам необхідно дві скумбрії або оселедці в шістсот грамів, цукор пів столової ложки, півтори столової ложки солі, кілька лаврових листочків, дві чайних ложки насіння коріандру і дві чайних ложки перцю горошком. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або все є в описі під цим відео. Отже, свіжоморожену скумбрію я гарненько помила, почистила, бачите, повідрізала голову, плавники і хвіст. Далі для сухого маринаду в мисці змішуємо цукор, сіль, коріандр, насіння і перець горошком. Змішуємо все і готову підготовлену очищену рибку гарнесенько натираємо сумішшю спецій і прянощів. Лавровий листочок я кладу ось так всередину кожної рибки. І ось так використовуємо весь маринад, натираючи гарну рибу. Далі я беру ось таких два новеньких пакети, можете використати харчову плівку і щільненько, гарненько замотуємо рибку туди. Все-все використовуємо до останнього шматочка. І ось так. А далі все готово, в принципі, друзі. Далі я ось так кладу лоток, закриваю і кладу все, всю цю справу у холодильник на добу маринуватися. Все, доба пройшла. Далі я витягую скумбрію з пакетів і гарнесенько промиваю її під проточною водою. Прям вимиваю все-все, всі спеції, все, що потрібно, необхідну кількість солі і спецій, вона вже в себе взяла. Ось так. Далі промокніть паперовими рушничками І майже готово. Бачите? Чудова! Далі нарізаємо на порційні шматочки. І вже, друзі, тут вже ваша фантазія і ваш смак. Подаємо, як хочемо. Погляньте. Чудово промаринувалась, гарно тримається купи. Викладаємо на тарілку, прикрашаємо слайсами лимону, цибульки, так як я зробила, зеленою цибулькою. І обов'язково додаємо кілька крапель запашної олійки і кілька крапель оцту. І все. Смакота перед вами. Подаємо її з улюбленим гарніром, або беремо просто шматочок чорного хлібу і ні в чому собі не відмовляємо. Просто смачно і поживно. Тому, друзі, готуйте, підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки, підтримуйте обов'язково, друзі, україномовний контент. Це дуже і дуже важливо. Всім дякую! Слава Україні!